Так, друзі, привіт-привіт. Ну що, давайте знайомитися. Я Артем Щеблікін, експерт з побудови особистого бренду та позиціювання. І в цьому відео я покажу вам, як зробити експрес-аналіз вашого позиціювання в Instagram, щоб зрозуміти, чи працює він на вас. Чи було таке у вас, що ви викладаєте купу контенту, вкладаєте купу часу, але аудиторія не росте і не розуміє, про що ви, що найголовніше? Чи, можливо, люди заходять на ваш профіль, але не залишаються? І якщо так, це відео для вас. Отже, як зробити експрес-аналіз свого позиціювання в Instagram? Я таку зобразив X-Mind карту, інтелектуальну карту, де детально розкрив на дуже простих 5 кроків. І так, перший крок – це перше враження профілю. Подивіться на свій профіль очима людини, вашої цільової аудиторії. Ваш нікнейм, чи легко запам'ятати? Ваша аватарка, чи виглядає вона професійно та знайомо? І біо, чи зрозуміло, хто ви, що пропонуєте і як це вирішує проблему вашої аудиторії? Якщо ні, це перше, що треба покращити. Ідемо далі. Крок 2. Візуал і контент. Уявіть, що людина відкрила вашу сторінку, ваша цільова аудиторія. Подивіться просто, да, очима, знаєте, як таке є поняття в НЛП трьох позиціювання, ось, де ви як стаєте третю людину, зверху дивитесь. Уявіть, що людина відкрила вашу сторінку, чи видно, про що ваш профіль? Чи є у вас чітка тема? Про що ви? Таргетинг, якщо ви спеціаліст таргету, це супер, але в якій ніші? Для кого ви більше будете корисні? Для медичної сфери. Якщо для медичної сфери, то, можливо, більш для стоматологів чи педіатрів. Тут потрібно з цим попрацювати. Візуал, чи мають ваші пости єдиний стиль, що дуже важливо. Зверніть увагу, як це відображається в моєму особистому бренді. В мене зелені відтінки зеленого, це, можна сказати, основний. Дивіться на мою футболочку, <laughs> дивіться на мій колір, ось, який є ззаді мене, і колір самої інтелектуальної карти. Тобто я намагаюсь притримуватися. Якщо зайти на мій профіль Instagram, то ви там побачите переважно також більше зелений колір. Переважно більше зелений колір. Тобто Instagram – це ваша візуальна платформа, і тут важливо мати, ну, певну впізнаваність, що є логічно. І так, крок третій. Аудиторія та залученість. Відкриваємо.
Перевірте свою статистику. Чи відповідає ваша аудиторія вашим цілям? Як зрозуміти, як відповідає аудиторія вашим цілям? Це коли ви рухаєтесь, наприклад, ви таргетолог саме для стоматологів, ось, і ви можете подивитися, хто є читачем, хто лайкає на ваші пости, як часто люди коментують і взаємодіють з вашим контентом. Подивіться, хто коментує, чи є це там представники стоматології, чи медичної сфери. Зрозуміти, да, проаналізувати. Тут дуже прості такі вони топорні, але супердіючі вправи, ось, дії. Що тут казати? Це справді працює. Якщо у вас мало активності від вашої цільової аудиторії, це сигнал, що контент або нецільовий, або він не супер цікавий, або не відповідає їхнім запитам, потрібно проводити опитування. І так, крок четвертий. Заклик до дії. Чи говорите ви своїй аудиторії, що робити далі? Написати вам у Дірект, ось, залишати коментар, замовити послугу. Чи робите чи ні? Якщо ні, передивіться, будь ласка, оскільки заклик до дії – це двигун вашого бренду, без них навіть найкращий контент не продає. Це просто база базова. Крок п'ятий – чек-ліст позиціювання. Просто зараз перевірте себе, чи видно вашу експертність в профілі, чи є у вас унікальні фішки, які ви пропонуєте вашій цільовій аудиторії, це є елементи позиціювання. Чи зрозуміло, яку проблему ви вирішуєте? Просто зробіть це. Якщо б хоча б один із пунктів викликає сумніви, час діяти. Час діяти. І наостанок, якщо ви хочете зрозуміти, як зробити ваш Instagram сильним інструментом для просування особистого бренду, я запрошую вас на свою безкоштовну діагностичну консультацію по позиціюванню. Ми разом розберемо ваш профіль і визначимо, що можна покращити вже зараз. Що записуйтесь за посиланням під цим відео. Пам'ятайте, Instagram – це ваш такий онлайн-офіс. Зробіть так, щоб він виглядав на 100%. До зустрічі і гарного, гарного вам особистого бренду з чітким позиціюванням.